Hello and a warm welcome to Focus on Europe with me, Liz Show.
Вітаємо та ласкаво просимо на перегляд "Європи у фокусі". З вами я, Ліз Шу.
Across Europe, leaders and security experts are currently dealing with a relatively new threat, and that is drones.
По всій Європі лідери та експерти з безпеки зараз мають справу з відносно новою загрозою – дронами. Ці літаючі об'єкти були помічені тут, у Німеччині, а також у таких країнах, як Польща та Данія.
These flying objects have been spotted here in Germany, but also in countries like Poland and Denmark. It's not quite clear what the drones are capable of and who's behind them, but European leaders believe they are part of hybrid war tactics by Russia.
Не зовсім зрозуміло, на що здатні ці дрони і хто за ними стоїть, але європейські лідери вважають, що вони частина гібридної військової тактики Росії.
Meanwhile, in the Eastern European Republic of Moldova, there's proof of Russian interference, not within the airspace, but into democratic processes.
Тим часом у Східноєвропейській Республіці Молдова є докази втручання Росії не в повітряний простір, а в демократичні процеси.
Just recently, the country held parliamentary elections amid reports of a massive propaganda and disinformation campaign backed by Moscow in favor of the pro-Russian party.
Нещодавно в Молдові відбулися парламентські вибори, у ході яких, за повідомленнями, Москва проводила масштабну пропагандистську та дезінформаційну кампанію на користь проросійської партії.
Carolina Bogatiuc is relieved that this plan did not work out.
Кароліна Богатюк відчуває полегшення, що цей план не спрацював.
Her hope is that the victory of the pro-European party will bring the small country located between Romania and Ukraine a step closer to an EU membership.
Вона сподівається, що перемога проєвропейської партії наблизить цю маленьку країну, що лежить між Румунією та Україною, до членства в ЄС. Це одна з ліній фронту в битві наративів між Росією та Заходом. І ось деякі із європейських піхотинців. Молоді молдавани в Кишиневі, які втомилися чути, як їхню країну називають бідною колишньою радянською республікою. І раді, що історичні вибори закріпили оновлений імідж Молдови, що впевнено орієнтується на Європу.
The first reaction that I had, it was, oh my God, it's done.
Моєю першою реакцією було: «Боже мій, це сталося! Я така щаслива, що нам це вдалося.
I'm so happy that we managed. So it was like a shoot for Russian propaganda from our country.
Це було ніби удар по російській пропаганді від нашої країни». Кароліна очолює некомерційну організацію, яка допомагає Молдові, розташованій між Румунією та Україною, просуватися вперед на шляху до вступу до Європейського Союзу. Ці волонтери поширюють своє послання по всій політично розділеній країні з населенням 2,4 мільйона, намагаючись донести факти там, де ідея Заходу не надто популярна.
We have this narrative that if Moldova will join in the EU, we'll lose our traditions, religion and culture.
Існує думка, що, приєднавшись до ЄС, ми втратимо свої традиції. Тому на цьому плакаті написано «Європо, ми йдемо з пирогом і вином».
This is why we put Europa, we are coming with pie and wine.
Це молдавський пиріг.
Moldovan pie, yes.
Прозахідна партія Молдови ПДС, хоча й здобула більшість у парламенті, відкинувши проросійську опозицію на друге місце, проте дискусія щодо остаточного вибору країни досі триває, особливо за межами столиці. Як, наприклад, тут, на цій буряковій фермі на півдні Молдови.
Я в политике не очень.
Я в політиці не дуже.
Все зависит от того, что скажут люди.
Усе залежить від того, що скажуть люди.
Они тут есть, которые ближе к России, кто ближе к Европе.
Тут є люди, які ближче до Росії, є люди, які ближче до Європи. Я ніби трохи нейтральна сторона.
Я как бы немножко нейтральная сторона.
За кілька хвилин їзди ми знаходимо тих, хто вже визначився.
Ближче до Росії, я думаю. Я хотіла б бути ближче до Росії.
Я так бы хотела бы ближе к России.
Розбіжності в думках – це нормальне явище для будь-якої демократії, але це були незвичайні вибори. Фальшиві повідомлення про замінування виборчих дільниць, кібератаки та плани підготовки молдаван за кордоном до розпалювання політичного насильства. Усе це лише частина зафіксованих поліцією та спостерігачами спроб вплинути на результати виборів. Плюс таємні пропозиції грошей. У більшості випадків особа, яка отримує плату, також отримує інструкції щодо скоординованих дій на платформах.
Most of the cases, the individual that is receiving the payment is instructed to do coordinated actions on the platform.
Ми не говоримо про окремих людей, які критикують уряд чи вибори, а про новостворені акаунти, які здебільшого наповнюються контентом, згенерованим штучним інтелектом.
So we're not talking about identical people criticizing the government, but rather newly accounts that are being populated with AI-generated content.
Можна побачити, як вони поширюють одне й те саме речення.
You can see that they are propagating the same sentence.
Про що там ідеться?
Which are saying that PAS is going to bring us poverty, the fact that we are going to enter in the European Union equals the fact that they're going to bring the war in Moldova.
У них сказано, що ПДС принесе нам бідність. А вступ до Європейського Союзу означатиме, що вони принесуть війну в Молдову. Анна відстежила першоджерело цієї кампанії.
If we're starting to investigate a little bit how the network is looking, we can see from the start that most of them are operated from Russia, operated from Belarus.
Якщо трохи заглибитися в дослідження цієї мережі, то ми одразу побачимо, що більшість із них контролюється з Росії та Білорусі. Москва заперечує свою причетність до втручання у вибори, однак вона має інтереси в Молдові. Протягом десятиліть російські війська дислокуються в сепаратистському регіоні Молдови – Придністров'ї. Напередодні цьогорічних виборів Кишинів жорстко відреагував на підозри у втручанні іноземних держав, заарештувавши десятки осіб. В останній момент було ухвалено рішення про перенесення частини виборчих дільниць із міркувань безпеки та заборону двох невеликих партій через незаконне фінансування. Це викликало протести з боку опозиції. Проєвропейський уряд заявляє, що влада захищала демократію від атак і попередив про більші загрози за межами країни. Те, що відбулося в Молдові протягом останніх кількох місяців, а особливо упродовж останніх кількох тижнів перед виборами, могло б статися в будь-якій країні, зокрема в будь-якій європейській.
What happened in Moldova over the last few months, and especially over the last few weeks before the elections, could happen in any country, European country. So we all need to work hard to strengthen the cyber security, and we need to work together to fight disinformation.
Тому ми всі маємо докладати зусиль для посилення кібербезпеки та співпрацювати у боротьбі з дезінформацією. Попри те, що вибори закінчилися, активістка Кароліна не зупиняється. Ми маємо й надалі ходити від дверей до дверей, навчати молодь бути більш підготовленою до протидії ворожим наративам, щоб вона могла дискутувати з іншими людьми, навіть у власних родинах.
We have to continue to do door-to-door, so we have to train like young people to be more prepared to combat the narratives, to be able to discuss with other people, even in their families.
Вона каже, що не можна гаяти часу. Молдова хоче стати частиною Європейського Союзу до кінця десятиліття. А це складне завдання, зважаючи на інтенсивні реформи, які ще попереду.
But even within the EU, times are changing.
Але навіть у ЄС часи змінюються.
In the Swedish city of Västerås, in the southeastern part of the country, City Councillor Elisabeth Unell is concerned about possible Russian influence of another kind.
У шведському місті Вестерос у південно-східній частині країни міська радниця Елізабет Унел стурбована можливим впливом Росії дещо іншого характеру.
Currently, there's growing suspicion that the city's airport is being spied out, not by Russian drones, but rather by a Russian Orthodox church built very close to the runway.
Наразі зростає підозра, що за аеропортом міста шпигують не російські дрони, а російська православна церква, зведена зовсім поруч зі злітною смугою, і це викликає чимало запитань.
And that's raising a lot of questions.
Чому російське ядерне агентство «Росатом» фінансує будівництво цієї церкви на шведській землі? Ще до того, як церква Святої Богородиці Казанської була збудована у Вестеросі, Швеція, ті, хто уважно стежив за її будівництвом, мали питання. Дослідник гібридних воєн Патрік Оксанен, який на той час був журналістом, разом із колегою почав розслідування. Так само вчинила і шведська влада.
During the process of getting the building permit and all this, the Swedish Security Police sent a warning to the municipality and said, hey, this is not a good idea.
Під час отримання дозволу на будівництво та інших документів шведська поліція безпеки надіслала муніципалітету попередження і сказала: «Гей, це не дуже гарна ідея. Церква розташована занадто близько до стратегічного аеропорту і має високу вежу, яку теоретично можна використати для розміщення електронного обладнання.
It is very close to the airport, and it is a strategic airport with tower that is high, that could be used theoretically to put electronics. Priest that is a former CEO convicted of book frauding and money laundering.
Священник, колишній генеральний директор, засуджений за фальсифікацію бухгалтерських документів та відмивання грошей.
It is definitely a tool for Russian foreign influence.
Це, безперечно, інструмент російського зовнішнього впливу.
У процесі отримання дозволу також з'явилися тривожні сигнали. Утім, зрештою, міська влада надала всі необхідні дозволи. Членкиня міської ради Вестероса Елізабет Унел намагалася бити на сполох, але каже, що у 2019 році було неможливо переконати колег по раді заблокувати плани церкви через побоювання, пов'язані з Кремлем.
We were naive.
Ми були наївними. Усі були наївними.
Everybody was naive. I think we couldn't think that this would be a question.
Я думаю, ми не могли й уявити, що це може бути проблемою. Швеція високо цінує свободу віросповідання, і уряд фінансово підтримує різні релігійні організації. Однак у 2023 році організація, яка розподіляє ці кошти, отримала чітке попередження щодо церкви у Вестеросі.
The Swedish police in their statement says that there was actions or there was activities where the churches belonging to the Church of the Moscow Patriarchate conducted intelligence gathering or
У своїй заяві Служба безпеки зазначила, що мали місце дії або заходи, під час яких церкви, підпорядковані Російській православній церкві Московського патріархату, здійснювали збір розвідувальної інформації чи іншу подібну діяльність.
kind of activities in them.
Агентство вирішило припинити фінансування цієї парафії.
Our decisions do not infringe upon your right to actually practice religion.
Наші рішення не порушують вашого права на фактичне сповідування релігії.
So that you can still do freely in Sweden.
Ви й надалі можете вільно робити це у Швеції.
But if the state is supposed to give you grants, then of course you have to be aligned with the Swedish state's values.
Але якщо держава має надавати вам гранти, то, безумовно, ви повинні дотримуватися цінностей шведської держави.
Посол Росії у Швеції Сергій Біляєв заявив, що все це частина антикремлівської кампанії, яка, на його думку, зашкодить вірянам, адже йдеться про єдину російську православну церкву у Швеції.
It was not their choice where to build the church. It was given to them.
Вони не обирали землю для будівництва церкви, їм її надали.
Now, some politicians and journalists say that the church is a danger for security because it is too close to the airport.
Тепер деякі політики та журналісти стверджують, що ця церква становить загрозу безпеці, оскільки розташована надто близько до аеропорту.
Well, it's a little bit ridiculous Because first they give this place to build the church, then they speak that no, it's well,
Знаєте, це дещо абсурдно. Спочатку їм надали цю ділянку для будівництва церкви, а тепер кажуть, що це надто небезпечно.
too dangerous.
Елізабет Унел визнає, це була помилка міської влади. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році вона вирішила виправити цю помилку. У червні міська рада одностайно підтримала її пропозицію звернутися до уряду Швеції із проханням забрати цю землю. Проблема не в самій церкві, і ми не маємо нічого проти російської православної церкви тут.
It's not the problem with the church. It's not the problem to have a Russian Orthodox church in the right place, but it shouldn't be 300 meters from our airport.
Але церква не повинна бути за 300 метрів від нашого аеропорту. Ось це велика проблема.
That's the big problem.
Не всі поділяють цю точку зору. Андреас Нюквіст, диспетчер повітряного руху в аеропорту Вестероса, не погоджується з думкою, що близькість церкви може бути використана для спостереження.
It's about 800 meters from the straight runway to the church, 700 meters.
Від вулиці до церкви приблизно 800 метрів по прямій. Вона оточена деревами.
So initially, I don't think they can see a lot what's going on.
На мою думку, звідти не так уже й багато можна побачити. Ймовірно, більше можна побачити, просто підійшовши до аеродрому і подивившись на нього.
You can see probably more just going next to the airway and just look at it.
Утім, деякі сусіди все одно відчувають тривогу. Цей чоловік не захотів розкривати свою особу, але він хотів поділитися своїми побоюваннями.
Ця церква об'єднує громаду. Я завжди пишатимуся тим, що відвідую її, і завжди її захищатиму. Буду стояти тут і відстоювати її.
Ми неодноразово зверталися до керівництва церкви з проханням про інтерв'ю, але так і не отримали відповіді. Віряни, які прийшли на недільну службу, також ігнорували наші звернення. Лише цей молодий чоловік погодився поспілкуватися. Він запевнив нас, що всі звинувачення неправдиві, і висловив сподівання, що задум міської ради провалиться.
It's very beautiful. The church is keeping this community together.
Я не думаю, що вони повинні тут бути.
I'm always going to be proud that I'm going to this church, and I will always protect it, stand here and
Вони можуть мати свою церкву, я не маю нічого проти цього. Але не в цьому місці. Воно надто стратегічне.
Проте, схоже, це почуття не є взаємним.
speak up for it.
Після розмови з DW молодому чоловікові заборонили відвідувати недільну службу, тоді як іншим це дозволили. Така поведінка лише підкріплює припущення, що це, можливо, не зовсім типове місце поклоніння, хоча довести це буде непросто.
The Swedish authorities are not allowed to eavesdrop on church under Swedish law.
Шведські органи влади не мають права прослуховувати церкви згідно із шведським законодавством.
На тлі загострення проблем безпеки Елізабет Унел хоче, щоб інші громади уникнули помилок Вестероса. Усі у Швеції та по всій Європі мають замислитися над захистом об'єктів, які мають національне значення для безпеки.
Everybody in Sweden and all over Europe, everybody should think about places that are of national interest for security.
Вона сподівається, що шведський уряд невдовзі дасть своє благословення на перенесення церкви. А тепер до Португалії, де багато вулиць і тротуарів викладено майстерно укладеною бруківкою.
To Portugal now, where artfully arranged cobblestones are paving many streets and sidewalks.
Це справжні витвори мистецтва, що надають дорогам і містам унікального вигляду.
They are true works of art, giving roads and towns a very unique look. The downside is that for people like Diogo Martins, these stones are a hindrance that can be dangerous.
Однак для таких людей, як Діого Мартінш, ці камені радше перешкода, яка може бути небезпечною. Місцеві жителі дискутують, чи варто Португалії зберігати цю традицію, надзвичайно привабливу, але водночас непрактичну для частини населення.
Locals are debating whether Portugal should hold on to a tradition that is eye-catching but quite impractical for some people.
Кальсада португеза – справжня візитівка Португалії. Це традиційне мощення, часто з витонченими візерунками. Але ходити по цій бруківці може бути незручно, а подекуди і небезпечно. Чи має це традиційне ремесло майбутнє? Ми розпитали про це у Лісабоні, столиці Португалії.
Olá, eu sou o Vítor, sou calceiro e infelizmente sou um dos poucos calceiros que existem em Portugal.
Привіт, мене звати Віктор, я бруківник. На жаль, один з останніх тут, у Португалії.
Хоча Вітору Грасі вже 58 років, він навчився ремеслу бруківника лише 10 років тому. До цього він був продавцем риби і тримав свій ресторан. Але португальська кальсада зачарувала його. Сьогодні він викладає з бруківки рік освячення церкви.
Comecei a ver a calçada, comecei a ver a beleza.
Я бачив, які красиві ці мозаїки.
Tornou-se uma coisa pequenina, que é como aqueles grandes amores, não é?
І так само, як велике кохання починається з малого, це захоплення ставало дедалі сильнішим.
Uma pessoa começa, começa e vai sendo maior, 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 maior e acho que não tem fim.
І це кохання ніколи не покидало моє серце.
Не всі жителі Лісабона поділяють це захоплення. Діого Мартінш має труднощі з пересуванням бруківкою на інвалідному візку. Його колеса часто ковзають по нерівній роками зношеній поверхні, тож йому доводиться виїжджати на проїжджу частину.
You lose control and then you have to find out how to gain control again.
Ти втрачаєш контроль і мусиш шукати спосіб відновити його в такій ситуації.
In this situation, if I was not with another person that helped me, I would certainly get injured.
Якби поруч не було іншої людини, яка мені б допомогла, я, ймовірно, б травмувався.
And also, I have a situation where I broke my wheelchair.
А ще у мене була така ситуація, коли я зламав свій інвалідний візок.
Діого не в захваті від бруківки, як і Маріо Алвес із Міжнародної федерації пішоходів. Вони кажуть, що цим каменям не місце у сучасному інклюзивному місті.
It is very dangerous. It is something that we know for decades now.
Це дуже небезпечно. Ми знаємо про це вже десятки років.
Lisbon is a city with very elderly population.
Лісабон – місто з дуже старим населенням. Якщо літня людина зламає ногу, це може означати смерть вже наступні кілька місяців.
An elderly person breaks a leg, can mean death after a few months.
Ці мозаїки також візитівка для туристів, і міська адміністрація Лісабона прагне зберегти кальсаду португезу. У навчальному центрі, де Вітор опанував свою справу, вважають, що краще зосередитися на якісному мощенні. Викладач Нуно Сера каже, що все менше бруківників підходять до своєї роботи з належною майстерністю.
Quanto mais metros quadrados um calceteiro faz ao dia, mais ganha, mais dinheiro ganha.
Чим більше квадратних метрів бруківник укладає за день, тим більше заробляє.
E então, como é que ele faz mais calçada por dia?
Тож він намагається укласти якомога більше каменю, але робота виходить недбалою.
Fazendo mal feita. Ou seja, essas críticas estão relacionadas com o baixo valor que é pago aos calceteiros.
Отже, якщо бруківка неякісна, це тому, що платять надто мало.
Нещодавно кальсада португеза стала кандидатом на включення до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Її прихильники сподіваються, що це покращить репутацію цього способу мощення та зробить його безпечнішим.
Vai ser visto de outra maneira. Isso vai levar que até mesmo aqui em Portugal, não é?
Люди по-іншому подивляться на наші роботи з мощення.
Que haja um maior empenho em fazer a calçada com mais qualidade.
А тут у Португалії це мотивуватиме нас працювати ще старанніше, щоб виконувати свою роботу якнайкраще.
Але бруківка всюди, навіть у сучасних районах. Критики Маріо та Діого вважають, що слід зберігати лише мозаїки, які мають художню цінність.
У 98% міста ми маємо звичайні тротуари, які не є частиною жодної спадщини. Якщо ми добре збережемо кальсаду там, де це справді необхідно, то зможемо досягти значно кращих результатів, аніж розпорощуючи зусилля на спробу зробити хорошу кальсаду всюди.
Навіть Вітор погодився б із цим, якщо зміг би продовжувати займатися улюбленою справою.
Quero ser calceteiro, é porque não, já não há hipótese de fazer mais nada.
Я бруківник. Я не хочу займатися нічим іншим.
E a calçada não pode acabar.
Кальсада не зникне. Через 30 років все буде краще, і бруківники знову будуть потрібні.
Eu acho que daqui por 30 anos vai ser melhor. Vai haver mais calceteiros.
Вітор переконаний, що Лісабон, місто, яке водночас є і сучасним, і свідомим у збереженні своїх традицій, має місце як для безпечних сучасних тротуарів, так і для художньої традиційної кальсади португеза.
Якщо ви любите хрусткий шоколад, то незабаром можете помітити зростання цін на цей солодкий делікатес.
If you have a weakness for crunchy chocolate, then you may soon notice prices for this sweet treat go up.
А все через один ключовий інгредієнт – лісові горіхи.
And that is because of one key ingredient, hazelnuts.
Туреччина – провідний експортер, але через зміни кліматичних умов фермери, такі як Зекаї Зара, зазнали різкого скорочення врожаю.
Turkey is a leading exporter of hazelnuts, but because of changing weather patterns, farmers like Zekai Zara have seen a sharp decline in their harvest.
Наш репортер відвідав узбережжя Чорного моря на півночі Туреччини, щоб з'ясувати, що це означає для фермерів і економіки регіону навколо міста Орду.
Our reporter visited the Black Sea coast in northern Turkey to find out what this means for farmers and the region's economy around the town of Ordu.
Плантації лісових горіхів в Орду на узбережжі Чорного моря здаються соковито-зеленими. Але вид з повітря оманливий. Цей рік став справжньою катастрофою для багатьох фермерів, які вирощують лісові горіхи. Фермер Закаї Зара розповідає нам, що більше половини його врожаю було знищено. Він ніколи не стикався з подібним.
Şu anda fındığın dolu olması gerekirdi.
Подивіться, цей кущ мав би гнутися додолу від кількості лісового горіху.
Maalesef gördüğünüz gibi fındık yok.
Але, як бачите, цього року це не так.
Виною всьому сильний мороз наприкінці квітня. Деякі фермери постраждали навіть більше, ніж він.
300 rakımın üzerinde fındık tamamen yok oldu.
На більших висотах на кущах майже немає лісових горіхів.
Sadece bu sene donun şiddeti o kadar fazlaydı ki gelecek yıllarda da fındığın dallarının zarar gördüğü.
І через те, що мороз був таким сильним, ми вважаємо, що він міг завдати рослинам незворотної шкоди.
Експерти прогнозують зниження загального врожаю в Туреччині цього року на 40%. Кліматолог Мехмет Левент Курнас вважає, що проблема спричинена кліматичними змінами.
Ми спостерігаємо дедалі сильніші морози, які іноді тривають аж до травня. Сама по собі ця проблема не була б настільки серйозною, але зараз із підвищенням глобальної температури дерева починають цвісти все раніше, що робить їх більш вразливими до морозів.
Ця проблема не зникне найближчим часом, і її вплив глобальний. Оскільки Туреччина є найбільшим у світі виробником фундука, оптові ціни цього року зросли щонайменше на 30%. Експерти називають це кліматичною інфляцією, коли зміна клімату впливає на ціни на продукти харчування. Популярні продукти з лісових горіхів найближчим часом подорожчають. Проблема в тому, що швидко знайти альтернативні джерела постачання неможливо. Повернувшись на узбережжя Чорного моря, Зекаї Зара навідує свого друга-фермера, який уже розпочав збір врожаю.
Які зміни ти бачиш, якщо порівнювати з минулим роком?
Цього року не лише врожайність знизилася, але й самі горіхи стали меншими. Минулого року вони були ось такими великими, а цього року дрібні.
Ще одна серйозна проблема для фермерів – цей маленький жук, що походить із Південно-Східної Азії. Він пошкоджує кущі та харчується горіхами. Експерти зазначають, що кліматичні зміни сприяють його стрімкому поширенню. Фермери відчувають, що залишилися сам на сам із цими проблемами. Особливо обурення викликають державні закупівельні ціни, які досі залишаються надто низькими.
Разом із Зекаї ми вже витратили на боротьбу зі шкідниками та добрива більше, ніж заробляємо. Тепер ще й такий поганий врожай, а я ж до того мушу платити робітникам. Як нам заробляти на життя?
Деякі фермери кажуть, що вже здалися. Для багатьох мешканців регіону це означає втрату важливого джерела доходу.
Від цієї роботи залежить дуже багато людей – водії, збирачі, працівники фабрик і роздрібні торгівці. Якщо фермери, які вирощують лісові горіхи, не зможуть отримувати прибуток, вони зрештою повністю припинять свою діяльність. Багато з них уже переїхали до великих міст.
Зекаї Зара закликає державу надати більшу підтримку.
Bizim ülkemizde yüzlerce Ziraat odası, ziraat fakültesi var.
Фермери не можуть вирішити цю проблему самотужки.
Yani bu konuda bizim insan kaynağı açısından çok zengin bir ülkeyiz. Yoksa üreticilerin bireysel çalışmalarıyla olacak şeyler değil bunlar.
У нашій країні є сотні сільськогосподарських факультетів, і політики мають вирішувати це питання на цьому рівні.
Інакше, як він каже нам на прощання, майбутнє чорноморських лісових горіхів не виглядає оптимістичним. Чи повірите ви, що ця трійця стала вірусною у соціальних мережах Австрії та всього світу?
Would you believe that these three have gone viral on social media in Austria and all over the world?
Зазвичай монахині не прагнуть привернути до себе увагу громадськості, але ці троє не соромляться ЗМІ.
Nuns are normally not known to intentionally seek public attention, but these three are not shying away from the media, and it all has to do with the place they have called home for decades, Edsbeten near Salzburg.
І все це пов'язано з місцем, яке вони протягом десятиліть називають своїм домом – Ельсбетеном поблизу Зальцбурга. Саме в монастирі Гольденштайн вони хотіли провести решту свого життя у тиші та спокої.
It was at the Goldenstein Monastery where they wanted to spend the rest of their lives in peace and quiet.
Але коли керівництво церкви перешкодило цим планам, три літні жінки вирішили вжити заходів.
But when church leadership crossed that plan, the three seniors decided to take action.
Старіючі монахині стали настільки популярними, що німецька фірма подарувала їм підйомник для сходів, щоб зробити їхнє життя в монастирі трохи комфортнішим.
The aging nuns have become so popular that a German firm gifted them a stair lift to make their life in the monastery a little more comfortable.
А на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск.
And that brings us to the end of today's show.
Пам'ятайте, що ви можете знайти більше історій з усієї Європи на Ютубі та в Інстаграмі.
Remember, you can always find more stories from across Europe on YouTube and Instagram. Thank you so much for being with us.
Дякуємо, що були з нами, і до наступної зустрічі.
See you next time.